Чесно, я трошки в шоці від наших буднів зараз. Це просто жах. У нас уже за день. Блін. У нас за день уже раз, наверное, четвертий, якщо я не помиляюсь, тривога. Я зараз сижу, записую, що мені треба зробити ДЗ, прийшла з танців. Зараз 20:49, буквально у мене є 3 години на все, щоб помить голову, зібратися. Ну, куди зібратися, господи? Нікуди не зібратися. Зробити уроки, помить голову і лягти спати. У нас тривога, це просто жах. Сьогодні вранці просто таке происходило в Житомирі. Це ужас. Я таке не люблю. І, до речі, що з моєю сумочкою, так я вам і не розказала. Я її віддала назад в магазин, тому що вона мені показалась, здалась великою, а оказується маленька. Туди навіть не закривається англійська мова, коли кладеш. Ну, такі справи. Так що будемо дивитися, що далі. Надіюсь, що я скоро ляжу спати. Да, я пішла делать уроки.